Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак, Запорізька область. Що заважає звільнити місто Токмак від росіян, деокупувати місто, вигнати повністю всіх рашистів, щоб їх там не було. Місто Токмак. Дуже цікаво. Бідний Токмак. Так, тут також є загроза, що військові Росії дуже жорстоко поводяться з цивільними людьми. Кудись забрали чоловіків. От. Але вони покинуть Токмак. Вони вину, вивозять своїх, вивозять ем, колаборантів, я так розумію, цих своїх людей, прихильників. Отходять від міста. Ну, тут є така річ, що буде обстріл. Ворога будуть дуже сильно ранити, дуже так багато крові проліє ворог Токмаку. І це буде на околиці міста. Йому не вдаду, не вдасться, ну, точніше, невелика кількість ворога, невелика кількість росіян, що вціліє, ті втечуть, а так багато буде вбитих. І е, те, що награбоване, воно в них, вони не зможуть наживитися. Це награбоване вони не унесуть. Отак. Щось треба робити, врятувати людей. Жорстоке поводження, це, напевно, вже когось вони вивезли з собою, забрали як полонених, я так розумію, людей насильно. Із Токмаку.
Угу. Вони вважають, що це їхня здобич, чи щось в такому плані. Дуже ненормальні думки. Погроми. Саме росіяни чинять погроми, дуже агресивно ставляться до людей. Це я хочу все закрити. Повернути їм назад. Заперечую. Це все заперечую. Заперечую повністю. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі плани росіянам, що стосовно Токмаку. Більше не може ворог агресивно ставитися до людей цивільних, вбивати їх. Ну, так, їм тут буде не солодко, всіх знищать абсолютно. Може, трошки хтось і виживе. Тут також є така загроза, що можуть бути вибухи. Можуть бути вибухи. Це така буде битва. Ну, не битва, їх, напевно, будуть з неба просто вибивати. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть врятувати людей. Врятувати населення Токмаку від агресії, берегти місто, де будуть повністю знищені росіяни, і де окуповано Токмак без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу над ворогом у Токмаку і прошу зламати, зруйнувати повністю всю логістику, всі плани ворожі. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все лайно ворогу вертаю по Верховному суду. З ним все це трапиться. Що чинив ворог у Токмаку? Всі злочини, всі вбивства, гвалтування, катування. Повертаю назад тим росіянам, що робили ці злочини. З ними все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть, будь ласка, деокупувати місто Токмак, якомога швидше врятувати людей Без втрат для цивільних і без втрат для військових України звільнити місто. І прошу закрити всі шляхи ворогу, щоб він не міг наживитися на стражданнях українців. І прошу захистити жителів Токмаку, всіх, кого вивезли, кого намагаються вивезти, і взагалі всю агресію відвернути від жителів Токмаку. Буде так, буде так, буде так. Буде захищено місто, та повернеться Україна. Да буде все сказане, здійснено. Прошу допомоги вищих сил для деокупації міста Токмак. Так, є, є таке, що будуть обстріли, будуть вбивати росіян, вони намагатимуться втікти, не зможуть втікти. А такі руйнація можлива, але не це десь на краю, межа города. Ну і не загинуть цивільні, от що немає таких жертв саме серед цивільних при деокупації. Дякую за увагу.